Вітаємо всіх друзів! Національний банк України ввів в обіг монету «Василь Кричевський». Монета присвячена Василю Кричевському, українському художнику, архітектору і графіку. Розглянемо монету. На аверсі монет розміщено напис «Україна», малий державний герб України, рік карбування монети, стилізовано декоративне дерево життя, елемент державного кредитового білета Української Народної Республіки, номінал дві гривні, логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. На реверсі портрет Василя Кричевського. Угорі герб Української Народної Республіки. Головний фасад будинку Полтавського губернського земства. Писи Василь Кричевський. Монетки із Нейзильберу номіналом дві гривні вийшла накладом тридцять тисяч штук. Маса монети дванадцять цілих вісім десятих грамів, діаметр тридцять один міліметр. Вивчаємо історію України.